Благословений Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
І спаси, блаже, душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, Святий, посіти і исцели немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником
Нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімося Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадемо к самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому. Благослови, душе моя, Господи, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своя духи і слуги своє пламень огненний, основає землю на твердій, я не преклониться во вік віка, бездна яко ризу одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого убояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, егоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай источники во дебріх, посереді гор пройдуть води, напояться звірі сильні, жду на гору жажду свою, на тих птиці небесні привітають, от середи каменя дадять глас, напояй гори от привиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябають траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка.
Умастити лице єлеєм, і хліб серця чоловіка укріпить. Наситяться древо польне, кедри ливанські, еже єси насадил, тамо птиці возніздяться. Еродиево жилище предводительствует ими, гори високі камень прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой. Положили тьму і бысть ночь, в ней же пройдуться звірі дубравної. Скимни рекаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Возсія сонце і собрашася, во ложах своїх лягут. Изыдет чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил еси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади, їхже несть числа. Животное малое со великими, тамо кораблі приплавають. Змій сей його создалися ругатися йому, всяк тобі чай дати пищу благоврем'я. Давши тобі їм соберуть, отвершу тобі руку всячески ісполняться благости. Отвершу же тобі лице возмятуться, отимеши дух їх, і щезнуть, і в персою возвратяться. Послеши духа Твого, созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю і творяй, і трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господи во животі моєму, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі. Да іщезнуть грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бути їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь. Яко возвеличися діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил еси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Мир Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Миру всего мира, благостоянии святых Божьих церквей, стране всей, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
С тем храме сим со верой и благовением и страхом Божиим, входящих во него, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, всем причте людей, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О держащих властях наших и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, о святей обители сей, всяком граде, стране и вере живущих, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворении воздуха, изобилии плодов земных и времени мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресих, со человеки, делающим беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их, услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседи на земли. Расточися кости их при аді, яко ко Тобі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сети, юже составиша ми, и соблазн делающим беззаконие, падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред Ним моление моє, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і Ти познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне, смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, и не взываяй душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріх, Ти єси упование моє, часть моя еси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло. Избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене. Изведи из темниці душу мою, сповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Из глубины воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твої внемлюще гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть.
То мене не плачеться приступившого заповідь Вишнього, невоздержания ради, во ад вселихся в місто рая, сніде сладкія видінієм, смерті сходатайствующая и странения ради Божия славы и жизни явихся, но прийми мя кающася, Господи, яко милостивий человеколюбец, великия ради Твоея милости. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Виж мою скорбь и болезнь, и прегрешений безмірное множество, души моєя озлобление и умное прельщение, разум и глас отчаянного и осужденного, и даждь ми, Господи, дух сокрушен, и смиренно сердце, и подаждь источник слез, и многих прегрешений прощение, великия ради Твоея милости.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Боже, хотяй всім чоловіком спастися, призри і услыши молитву мою, і да не моя слеза утренеше, яко суетне, хто бо прийде ко тебі плаче і не абіє спасен бив, то же ли возопи теплі ко тебі і не абіє услышан бись. Но, владико, скорі обрітаєшися во спасение молящимся ти всім, яко во милости не побідим.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
Что тя именуем Богодухновенне, главу ли православныя Церкви Христовы, околи благочестия, зрити явлено сердцем, разум духовный, всім истощающий концем слово жизни, бо начертаний свиток віри правия, моли спастися душам нашим. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі люди.
Что тя ныне пронареку чудне, проповідника ли істини, і основание твердо, старійшину Верховного собора чесного, правило учений известно, и мирило имуще исправление, Несториево разделение, и Евтихиево слияние отсекающа, богоплетенными явленьми. Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовік.
Что тя нині нареку дивне, Начальник Галилеї царя тілесних страстей, душевное владичество направляюща світло, божественного милования сосуд, любе совершенное жилище, человеколюбезно согрішающим, обращение ожидающа, моли спастися душам нашим.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Кому подобилася єси окаянная душе, ко покаянию никакоже возничущи, и огня не ужасающийся злых ожидающаго, восстани едину ко заступление скорую призови, и возопи: Діво мати, моли Твоєго Сина і Бога нашого, избавити м'я от сіти льстивого.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити глас преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми мир всім, премудрость, воньми.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему.
Внегда призвати ми, услышам я Бог правди моєя.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему. Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наш,
Наших і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
І слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Сполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера все совершена, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішення наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні і скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Мир всім.
Амінь. І духові Твоєму.
Глави ваша, Господи, преклоните.
Тебі, Господи.
Держава Царствія Твоєго, благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Во страшное пришествие Твое, Христе, да не услышим не вас, упование бо спасе на Тя возложихом, аще и Твоя повеления не сохранихом за небрежение наше, но пощади души наша, молимся.
Ко Тобі возведох очі мої, живущему на небеси, се яко очи раб в руку Господі своїх, яко очи рабини в руку госпожи своя, так очи наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны.
Покаяния не стяжах, ниже паки слесе ради молю Тя, Христе Боже, прежде конца обратити и дати умиление мені, яко да избавлюся от муки.
Помилуй нас, Боже, помилуй нас, яко по мною исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения обзующих и уничижения гордых.
Страстотерпца мученицу небесної граждане, на землі пострадавши, многі муки претерпіша, молитвами їх, Господи, і молением всіх нас сохрани.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Никто же притикає, ко Тебі посрамлено Тебе приходить, Пречистая Богородице Діво, но просить благодати і приємле дарование ко полезному прощению.
Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму с миром.
Яко видіста очима і спасення Твоє, еже єси готовал пред лицем всіх людей.
Світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в своє іскушення, но избави нас от лукавого.
Без царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Православія наставниче, благочестія учителю і чистоти, вселенная світильниче, архієреє богодухновенное удобрение, льве премудре, ученьми твоїми вся просвітил єси, цівнице духовная, моли Христа Бога спастися душам нашим.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Недвижимое утверждение віри і чесний дар душ наших, Богородицю пісьми величаєм вірної, радуйся, камень жизни во чреві Твоєм вмістившая, радуйся, концей надеждо, скорбящих заступление, радуйся, невісто неневісная.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося о святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске, Папе Римском, боголюбивом преосвященном епископе нашем кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, служащих и послуживших во святем храме сем, и отцах наших духовных, и всех во Христе братья нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за творящих нам милостыню за все православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивый человеколюбец Бог, еси Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречисти своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.